В той час, як вирушив Ісус у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Чого називаєш мене добрим?» Сказав Ісус до нього. <clears throat> Ніхто не добрий, крім одного Бога. Заповіді знаєш: не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво, не кривдь, шануй батька матір. Він у відповідь мовив до нього: Учителю, я все те дотримував змалку. Тоді Ісус, глянувши на нього, полюбив його і сказав йому: одного тобі бракує, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди, візьми хрест і йди за мною. Той, засмучений тим словом, відійшов вельми зажурений, бо мав великі багатства. Ісус, глянувши навколо, сказав до своїх учнів: як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: діти, як тяжко тим, що покладаються на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Дивувалися вони ще більше, і один до одного казали: хто ж тоді може спастися? Ісус, глянувши на них, мовив: у людей це неможливо, але не у Бога. У Бога все можливо.
Слава Тобі, Господи.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ще один день, який подарував нам Господь Бог, підходить до кінця. В ньому були свої радості, в ньому були свої печалі, свої переживання. Як кожен наш день, він є переповнений багато чого, але з того всього маємо принести до свого серця щось таке, щоб зрозуміти, як сьогодні Бог промовляв до мене, що Він таке показав, що я помітив і що я, може, не помітив. Завжди маємо над тим задумовуватися, особливо ввечері, коли будемо йти вже спати, зробити собі іспит сумління, не забувати за те, що кожен день, кожен християнин кожного вечора, аби собі обдумовувати то своє життя, той день, як він пройшов, і що наступного дня можна покращити. В сьогоднішній вечір чуємо то Євангеліє від Євангелиста Марка, Чуємо то, як один чоловік приходить до нашого Спасителя, задає питання, яке би кожного з нас мало турбувати, і каже, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Але, на жаль, в теперішньому християнстві ми трошки не думаємо за життя вічне, ми думаємо за життя теперішнє, і коли ми приходимо до Господа Бога, то завжди якимось таким питанням: Боже, що мені робити, щоб добре тут жити на землі? Що буде потім, хто би то знав, але що мені, Боже, зробити, як мені жити, щоб я прекрасно проживав це своє земне життя, не турбуючися ні про що, ні про дітей, чоловіка, жінку, гроші, але щоб мені було дуже і дуже добре. Але сьогоднішнє Євангеліє показує, що маємо думати і про то життя вічне. Життя земне, воно є скоро минуче, і воно є непостійне, а життя вічне, як чуємо з самого названня, є вічне. Лише від нас залежить, якою дорогою і в яке вічне життя ми зайдемо. Чи війдемо в радість нашого Пана, Господа Бога, чи війдемо там, де є вогонь і де червак точить чоловіка. Від нас то залежить. І чуємо, що наш Спаситель показує ту дорогу, що маємо бути і любити одного Бога, маємо виконувати заповіді, не вбивати, не чужоложити, не кривдити, не красти, не свідчити неправдиво, шанувати всіх і вся, особливо батька і матір. Маємо ту дорогу, маємо інструкцію, знаємо, і всі ті заповіді плюс любити із любов'ю. Не просто бо так мусай, але бо я хочу, і я люблю Бога, але якщо я люблю Бога, то я люблю і образ і подобу Божу, яка є біля мене в образі мого ближнього, і тому я буду проявляти ту любов. Потім той чоловік хвалиться, що він уже то змалку виконав, а Бог каже, ну якщо ти хочеш бути досконалий, якщо ти хочеш виконати таку задачу із зірочкою, каже, піди, роздай все, що маєш бідним, будеш мати скарб на небі, тоді приходь, бери хрест, іди за мною. Тяжко є бути досконалим, але воно є вигідно, бо буде скарб на небі. На землі воно є досить так не дуже добре, бо ніхто не хоче носити хреста, ніхто не хоче мучитися, всі хочуть легко прожити. Але якщо ми дуже легко прожиємо це життя, то скарбу на небі не дуже багато назбираємо. Тому думаємо, що як ми маємо жити, і маємо сміливість жити по-божому. І потім наш Спаситель говорить, що шокує тих своїх учнів, що каже, багатство, воно є дуже і дуже тяжко, бо там, де є багатство, там є і наше серце. І є ті останні слова, що каже наш Спаситель, які би мали нас трошки так возрадувати в нашому повсякденному тому служінні нашим ближнім. І каже, у людей є неможливо, але не у Бога. У Бога є все можливо.
Вертаємося на початок Євангелія, і той учень, ну учень, я знаю, той чоловік приходить і каже, що мені зробити? Тобто, що я маю зробити, щоб спастися? Як я маю сам себе спасти? Але в кінці Євангелія кажеться, що не людина сама себе спасає, але Бог є той, який спасає. Тому відкиньмо той егоїзм, самоспасіння, але завжди пам'ятаємо, що є лише єдиний наш Спаситель на небесах Ісус Христос, який нас спасає, і лише із Ним у співпраці можна досягнути того спасіння і життя вічного разом із Ним у Царстві Божому. Ми просимо нашого Спасителя, щоб кожного дня ми пам'ятали, що треба заповіді виконувати, треба йти дорогою того життя вічного, і через то ми успадкуємо то царство, яке вже нам належить через таїнство хрещення, бо там всі ми є дітьми Божими. Також пам'ятаємо, щоб кожного дня, коли є зустріч із Господом Богом, щоб ми не відходили від Нього засмученими, бо щось почуємо таке, чого не хотіли чути, але щоб завжди радісні були від того, що Бог є з нами, а ми є з Господом Богом. І дуже і дуже просимо Господа Бога, щоб ті слова про те, що все є можливо у Бога, щоб вони були на радість нам. Що коли в нас є якась проблема, і ми сумніваємося, чи Бог то вирішить, чи не вирішить, завжди пам'ятали, що Бог є всемогутній, то лише у нас можуть бути якісь сумніви, але Бог є той, хто спасає, і Він не хоче, щоб ми мучилися лише ми. Коли не співпрацюємо з Ним, то йдемо не тою дорогою, якою би мали йти. Амінь. Слава Ісусу Христу!